Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Пані Олено, я вас вітаю, дуже вдячна за те, що приділили нам час. Давайте, якщо отак зробимо наше хоч і коротеньке інтерв'ю, підрезюмуємо все, що відбулося тут у Давосі. На ваше переконання, чи почули ви на відгук на всі ваші слова, на всі ваші заклики до міжнародної еліти, до міжнародної спільноти якомога швидше і активніше підтримувати Україну? Не на словах, а діями?
Дуже дякую за запитання. Ці майже 3 дні були дуже насиченими на зустрічі, на виступи. І вже ж моя місія на цьому Давоському форумі була цього року ще раз привернути увагу до допомоги, необхідності допомоги для нашої країни в усіх сферах, не тільки в сфері військової допомоги, в сфері нашої відбудови, в сфері гуманітарної допомоги для людей, які зараз страждають в Україні від холоду, зими і нестачі електрики. І можу сказати, що в мене дуже позитивні емоції, дуже позитивні відчуття після всіх цих зустрічей численних. Ми відчуваємо підтримку, ми чуємо величезну кількість обіцянок про допомогу. І не тільки обіцянок, вже є низка проєктів, які реалізовуються і плануються для реалізації в найближчому майбутньому. Я була б дуже оптимістична, оцінюючи наші результати роботи загалом нашої делегації на Давосі цього року. Всі представники України працювали дуже активно, дуже багато зустрічей проведено в різних сферах. І я думаю, що кожен з наших представників може розказати більше про свою сферу діяльності. Що стосується мене, я задоволена. Я знайшла кількох нових партнерів для фундації. Я почула голоси лідерів країн, лідерських країн Європи, Сполучених Штатів тощо, в тому, що вони непохитні в своїй впевненості в нашій перемозі і в тому, що вони повинні допомагати. Я бачу щире бажання про допомогу, і це не може не тішити зараз.
До речі, до питання вашої фундації ми ще повернемося. Але хочу з вами обговорити питання, яке ви тут неодноразово піднімали, про мирний план. Росія неодноразово Розповсюджує брехню і дезінформацію про те, що Україна не готова до будь-яких мирних переговорів. Натомість Україна світу запропонувала абсолютну реалізацію миру. Це 10-кроковий мирний план. На вашу думку, чи змінюється відношення світових лідерів і лідерів думок до мирного плану від адміністрації українського президента?
Мені здається, що ми бачимо, що вони його сприймають як дійсно дієву можливість для припинення війни і фіксації миру. І ми бачимо, що наше бажання знайти лідерів в кожному з пунктів української формули миру, воно має відгук. І ми дуже хочемо, щоб навколо таких лідерів об'єднувалися і всі інші. Якщо в кожному з наших 10 напрямків знайдеться країна-лідер, буде набагато легше і ефективніше працювати в сфері втілення цих напрямків. Мені здається, що ми будемо ще багато говорити про українську формулу миру, а вже ж це тільки перші кроки. Не можна ще казати про те, що ми досягли тих результатів, які ми хочемо, але цей шлях ми пройдемо. Я впевнена, ми пройдемо його успішно. Головне – це об'єднання. І ми це об'єднання бачимо. Тому, знову ж таки, оптимістично дивимося в майбутнє, сподіваємося, і буде все добре.
Ви, до речі, кажете про те, що можна знайти на кожен з 10 напрямків якусь країну. Якісь ідеї у вас, можливо, вже якісь напрацьовані варіанти?
Ну, це не обов'язково має бути одна країна, це буде кілька країн. Але ми знаємо, що, наприклад, Нідерланди вже демонструють нам готовність про роботу в сфері здобуття справедливості після цієї війни. Да? Це ми маємо на увазі трибунал, маємо на увазі суди про військові злочини росіян в Україні. Ми впевнені, що до них доєднаються ще країни. У сфері відбудови ми бачимо лідерство Швейцарії на тлі уже конференції в Лугано, яка відбулася влітку. Це був перший такий великий форум про відновлення, відбудову України. Він стався саме тут. Я думаю, що Швейцарія буде отримувати цей трек, і навколо них також будуть об'єднуватися інші. Тому будемо працювати. Тут дуже багато роботи. Я впевнена, що наші дипломати, наші високопосадовці будуть робити все, що від них залежить, для того, щоб ми знайшли цих своїх партнерів.
Ви, як перша леді, дуже багато часу і уваги приділяєте гуманітарним питанням в Україні. І ви, як ніхто, знаєте, що зараз на темі допомоги Україні багато спекулюють в плані втоми. І от на вашу думку, на ваше переконання по фактам міжнародної підтримки, чи дійсно інтерес підтримувати Україну тримається на високому рівні наразі?
Я можу сказати, що і інтерес, і зацікавленість, і бажання допомоги не зменшуються. Ми вчора я була присутня на зустрічі з керівниками великих міжнародних організацій, великих бізнесів, кожен з яких чітко знає, як він може допомогти, і у них вже є конкретні проекти про допомогу. Тому, знаєте, мені здається, що ось ці розмови про Ukraine Fatigue – це те, що зараз дуже потрібно саме державі-агресору для того, щоб впевнити усіх, що ця тема і нас також, що ця тема вже є болючою, що люди всього втомилися. Впевнена, що ні, не втомилися, і нам не потрібно звертати на це увагу. Ми маємо працювати, йти в своєму напрямку і досягнемо своєї цілі.
Давос – це місце, де збираються найбагатші люди на планеті. І ми повертаємося до теми вашої фундації. Які зустрічі тут у Швейцарії, ви вже нам трішки натяк дали, які зустрічі у Швейцарії допомогли у подальшому у розвитку фундації?
Їх було кілька. Я наразі, знаєте, не треба поспішати. Я впевнена, що вони всі будуть мати продовження. Хочу тільки сказати, що тема, про яку ми говорили, це підтримка дитячих будинків сімейного типу в Україні, розвиток цієї сфери виховання українських дітей. І я впевнена, що Давос дав нам нових партнерів і, можливо, фінансування для цього проєкту. Знову ж таки, оптимістично дивлюся на майбутнє, але ще багато роботи.
А, до речі, от пам'ятаю, що коли ми бачилися з вами в Нью-Йорку, багато піднімалося тем і питань стосовно протезування. Тут були такі розмови? Є що сказати нашим глядачам?
Всі розмови продовжують тривати, продовжуємо шукати наших партнерів. І з Нью-Йорку вже багато чого змінилося, ми багато чого вже встигли зробити. Можу як приклад привести сьогоднішню мою зустріч з Міністеркою оборони Нідерландів. Ми також обговорювали тему лікування і реабілітації наших поранених воїнів. Наразі в Нідерландах лікуються 60 з них, і ми говоримо зараз про те, щоб збільшити кількість людей, яким вони можуть надати допомогу. Вони дуже позитивно ставляться до нашої пропозиції. Впевнена, що ми зможемо допомогти ще якійсь кількості людей. Ця тема не може зупинитися, тому що, на жаль, війна дає нам кожного дня нові виклики, і все більше і більше людей потребують цієї допомоги. Але шукаємо партнерів, знаходимо партнерів. Я думаю, що результати будуть помітні, коли ми вже досягнемо кожної своєї мети в нашій роботі.
Олено, фінальне моє запитання до вас як до першої леді, до вас як до жінки. Як вам вдається опановувати свої емоції? Всі прекрасно знають в Україні і тут на міжнародному економічному, всесвітньому економічному форумі, що напередодні ви за декілька хвилин до виступу на форумі, до чергового свого виступу, дізналися про трагедію в Броварах. І за 2 хвилини ви і були в розпачі, опанували себе, витерли сльози і промовили свій виступ. Як вам це вдається?
Дякую. Без емоцій неможливо, вони існують. І, на жаль, іноді не можна стримати сліз. Я вчора говорила, що там, можливо, хтось ззовні вважає, що ми могли вже встигнути до трагедій, які кожного дня ми бачимо в Україні, але ми не можемо до цього звикнути, кожного разу це боляче. Але я тут в Давосі для того, щоб ще раз говорити про необхідність допомоги для України, в тому числі і заради того, щоб не було більше таких трагедій, як сталося в Броварах. І тому я маю робити над собою зусилля і продовжувати роботу. Це моє завдання, і мені здається, що я маю його виконувати, незважаючи на емоції, на те, що важко, складно збиратися і йти далі. Можливо, це відповідальність. Я не знаю, якщо мені вдалося вчора зібратися, якщо всі побачили, що я зібралася, ну добре.
Я дуже вам вдячна за вашу увагу, і я сподіваюся, переконана, що цей Давос для України буде дуже плідним.
Давайте разом сподіватися, ми багато для цього працювали, я впевнена, що результати будуть.
Дякую вам. Слава Україні!
І героям слава!